Сучасні сорти томатів вражають своєю різноманітністю. Крім всім звичних круглих червоних плодів, помідори бувають жовтими, помаранчевими, малиново-рожевими, шоколадними, перцевидними, грушоподібними і навіть схожими на лимони. Все це пишність легко можна виростити на власному городі. Догляд за екзотичними сортами нічим не відрізняється від агротехніки звичайних класичних томатів. Незвичайні сорти помідорів прекрасно себе почувають в аматорських теплицях і під тимчасовими плівковими укриттями, а багато хто з них успішно визрівають і у відкритому ґрунті навіть в умовах середньої смуги. Томати незвичайної форми. Крім традиційних округлих або трохи сплюснутих плодів, помідори бувають різними за формою: ребристими, подовжено витягнутими, грушоподібними, лимоновідними з носиком. Гладкі витягнуті плоди невеликих розмірів менш схильні до розтріскування в порівнянні з великоплідними сортами, що мають сплощену овальні або ребристі плоди. Японський краб – дуже великоплідний сорт з ребристими плодами неправильної форми. Спочатку завжди був червоним, зараз в держреєстрі заявлений як рожевий. Рапунцель – активно рекламована імпортна новинка з групи черрі. У держреєстрі відсутня. В інтернеті є тільки вельми сумнівні розпливчасті описи явно рекламного характеру. Якихось особливо видатних переваг перед давно перевіреними сортами черрі немає. Всі вони дрібноплідні, скоростиглі і кистьові. Сорти з подовженими витягнутими плодами. Таких сортів вже створено безліч. Одними з перших були перцевідні, які зараз існують в різних колірних варіаціях, з яких найоригінальніше забарвлення у сорту перцевідне смугастий. Мідас – середньопізній сорт з подовженими помаранчевими плодами по 60-100 грамів. Каплевидні і грушоподібні сорти. Сорти такої незвичайної форми є серед звичайних помідорів середнього розміру і серед черрі. Рожева груша – чудовий сорт з грушоподібними м'ясистими плодами по 40-70 грамів дуже красивого малиново-рожевого кольору, середньостиглий і дуже смачний, один з моїх улюблених. Золота крапля – каплевидний сорт з групи черрі з янтарно-жовтими дуже солодкими плодами вагою до 20-30 грамів, мій найулюбленіший сорт, має незвичайну для помідорів листя, схожу на картопляну. Лимоновидні томати. У цій групі широко відомі всього два сорти. Чудо світу – пізньостиглий лимоновидний сорт з плодами по 80 грамів вагою, своїм виглядом і розміром дуже схожими на справжні лимони, також відомий під назвою лимон Лена. Ганна Герман – середньостиглий сорт з кистьовим розташуванням плодів, по виду і розміру дуже схожий на дивосвіту. Мені дуже подобається, але у мене з кімнатної розсади дозріває трохи пізніше, ніж того хотілося б. А у діда мого, який займався помідорами професійно, визрівав у відкритому ґрунті. Томати незвичайного забарвлення, рожевих і малиново-рожевих сортів багато.
Це і всім відоме класичне бичаче серце з дуже великими дивовижно смачними плодами і згадувана вище рожева груша. Помаранчеві сорти, що відрізняються підвищеним вмістом каротину в плодах, зустрічаються рідше, хоча створено їх вже чимало. Вище був показаний довгоплідний помаранчевий сорт Мідас Хурма, великоплідний сорт з яскраво помаранчевими дуже смачними плодами, дозріває досить пізно, добре дозаривається в приміщенні. Златова. Дуже цікавий середньостиглий чеський сорт, округлі плоди вагою до 100 грамів, помаранчеві зовні і червонуваті всередині. Жовті сорти, жовтоплідних сортів безліч, вище вже згадувалися золота крапля, чудо світу, Ганна Герман, росинка, ранньостиглий український сорт з жовтими округлими плодами по 60-70 грамів. Персик – ранній штамбовий сорт з дуже незвичайними плодами, вони округлі, жовті, вагою близько 100 грамів, відрізняються від інших сортів незвичайним оксамитовим опушенням шкірки, як у справжніх персиків. Смугасті томати, смугасті помідори поки в дивину. Вище був показаний сорт перцевідний смугастий з плодами подовжено витягнутої форми з гострим носиком. Одним з перших смугастих сортів був тигровий з округлими плодами середніх розмірів, також відомий під назвою тигрелла. Чорноплідні сорти. До чорноплідних відносять сорти томатів з плодами шоколадно-коричневої і вишнево-шоколадного забарвлення, вишенька чорна, типовий представник групи черрі з дрібними округлими плодами вагою до 20 грамів. Чорний мавр – дуже популярний індетермінантний сорт з невеликими яйцевидно витягнутими плодами вагою до 40 грамів, середньостиглий і невибагливий. Дебаро чорний – типовий представник сімейства Дебаро, пізній високорослий сорт з яйцеподібними плодами масою 50-60 грамів. Добре дозаривається і зберігається, щодо холодостійкий і болезнеустойчив, дає урожай до самих заморозків. Зеленоплодні сорти – останній писк помідорної моди. Сорти, що залишаються зеленими навіть при повному дозріванні, виглядають вони в повній зрілості, як ледь почали буріти недостиглі плоди звичайних томатів. До цього типу відносяться дуже схожі між собою сорти болото, малахітова шкатулка, смарагдове яблуко. Болото – красивий бронзово-зелений плоскокруглий помідорчик. Дуже сподобався смак, насичений солодкий, але не надто, з легкою кислинкою, я б навіть сказала солонинкою. Томатик не для лежання, ніжний і соковитий, як на мене, так набагато смачніше малахітової шкатулки, яку я садила в 2012, але це чисто моя думка. Маса плодів коливалася від 120 до 320, світлячок плюс хт. В томат помідор цомфоріум 100 1036, 0 б 1 0 б 0 б 0 б 1, 8, 2, 0 Б. Болото на смак звичайні помідори, нічого особливого. Трохи якби рідкуваті, малахітова скринька набагато смачніше і м'ясисте, Маришка хт. В. Томат помідорцом форюм 100 501 036, 0 1 0 Б 0 Б 0 Б 1, 8 2 0 Б. Томати незвичайного смаку, найчастіше помаранчеві і малиново-рожеві. Помідори бувають на смак більш солодкими, ніж звичайні яскраво-червоні сорти. Виробники насіння часто заявляють про підвищену солодощі чорноплідних томатів. На мій смак, особливої різниці між чорними, жовтими і хорошими червоними сортами немає. З закритими очима я їх не розрізню. Крім того, смак дуже залежить від умов вирощування. Дозрілі влітку у відкритому ґрунті помідори завжди солодше і смачніше тепличних і навіть дозрівали в приміщенні осінніх плодів останнього збору з того ж куща. У колишні часи в помідорній колекції мого діда абсолютними лідерами за смаком плодів були перцевидні хурма, бичаче серце і японський краб. Старі аматорські версії цих сортів трохи відрізнялися від пропонованих на сучасному ринку. Зокрема, були трохи більш пізньостиглими і високорослими, ніж зараз. Не виключено, що міг змінитися і їх смак. З того, що я вирощую зараз, найсолодші плоди мають мої улюблені золота крапля і рожева груша. Самі кислі помідори за всю мою більш ніж 40-річне життя мав сорт Цвітос. У свій час активно рекламувався як фітофторостойчивий. Садила я цю кислятину рівно один раз. Сорт виявився дуже врожайним. На кущах було безліч красивих і акуратних червоних помідорів, але були вони настільки кислі, що годилися тільки для змішаних заготовок і вші замість оцту. Фітофтори в той рік на моєму городі не було взагалі. Літо видалося на рідкість жарким і посушливим, так що протестувати обіцяну болезнеустойчивість цього сорту не вдалося. Вирощування екзотичних сортів томатів захоплююче і корисне заняття, яке затягує на довгі роки. Оригінальні помідори – справжня знахідка для колекціонера, вони радують господарів своїм незвичайним виглядом і смаком, а доглядати за ними не складніше, ніж за звичайними сортами.